Дітки, а зараз пропоную вам гру «Рівним колом». Взялися всі дружньо за ручки, одною єдиною командою. Як у нас ще кругле сонечко, утворили таке коло. І гра наша називається «Рівним колом». І так, рівним колом, крок за кроком, ми йдемо по колу. Зупинились і зробимо так, як покаже нам Альона Вікторівна. Готові?
Так!
Добре. Взялись за ручки. І рівним колом, крок за кроком, ми йдемо по колу. Зупинились і зробимо так, як покаже нам Женя. Всі за Женю повторюють. Молодець, Женя. Взяли за ручки і рівним колом, крок за кроком, ми йдемо по колу. Зупинились і зробимо так, як покаже нам Єгор. Добре, взялись за ручки. Взялись за ручки і рівним колом, крок за кроком. Увага, ми стрибаємо по колу. Зупинились і зробимо так, як покаже нам Вікуся. Взялись за ручки. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, вам гра сподобалася?
Так!
А яку вона мала назву?
Рівним колом!
Так, добре, тоді давайте ми скажемо до побачення!
До побачення!